Всім доброго раночку і смачного сніданочку. Дякуємо Богу, Збройним силам, що ми проснулися. Дітки до школи збираються. Супчику, супчику діткам бігом на швидкоруч супчика. О, і ще сам таки трохи спросоння. Того пляцка я наслухався, ви вчора мені нарекомендували. О, пляцка в торбинку. О, в торбинку пляцок. Торбинку. Беру. І зверху трошки того треба. О. І гарненько в пудру. Я вам дякую, ви мені все то рекомендуєте так. О, трошки пудри. В торбинку. О. І такого. Все, діти будуть нагодовлені. Значить, супчик ріденький зранку, ріденький, корисний. Далі. Діти люблять капучино, капучино і пляцок. О, і дивіться, які гарні кусочки. Синочку, як файно. Подобається? О, торбинка така. О. І опа, о, то я вже і розсипав трошки. Покажи ну ближче, деякі файні завиванці. Я так хочу, синочку, з вами з'їсти, але мені не можна, зайчику. Бачиш, що робиться? Трошки розсипав. О, нічого, треба пилососити вже хату зараз ще поки до роботи. Все. Всім благословінь, здоров'я, добра, много літа. До зустрічі о 21 годині. Завтра в Тернополі на 5 годин вечора, завтра в Тернополі. Все, з Богом!